Студенти, які цьогоріч вступили до закладів вищої освіти на контракт та не отримали рекомендацій на бюджетну форму навчання за жодною із заявок, можуть отримати грант від держави.
Ця фінансова підтримка від держави доступна студентам усіх спеціальностей для оплати навчання і називатиметься грант на навчання. Хоч до деяких напрямів підготовки держава висуває дещо складніші умови щодо отримання. Державний грант є цільовим, тобто ним можна буде оплатити виключно навчання і не можна буде перевести в готівкову форму.
Державний грант на навчання є безповоротною допомогою, тож повертати ці кошти чи відпрацьовувати їх студентам не доведеться.
Отримати державні гранти зможуть здобувачі вищої освіти, які, найперше, відповідають встановленим вимогам до отримання грантів, здобувають освіту в закладі, який підписав договір із Міністерством освіти про те, що заклад вищої освіти бере участь у пілотному проєкті із надання державних грантів, та ті здобувачі, які підтвердили заяву на надання державних грантів та виконали необхідні процедури.
Студенти, які склали ен ем те з двох та більше предметів, не нижче ніж на сто п'ятдесят балів, зможуть отримати державний грант першого рівня – п'ятнадцять тисяч гривень.
Та державний грант другого рівня в розмірі двадцять п'ять тисяч для тих здобувачів, які склали національне мультипредметне тестування із двох або більше предметів ен ем те вище ніж на сто сімдесят балів.
Подати заявку на державний грант студент чи студентка можуть через застосунок «Дія» самостійно без допомоги батьків чи опікунів.
Потрібно з п'ятнадцятого вересня до п'ятого листопада підтвердити отримання державного гранту через мобільний застосунок «Дія». Для цього потрібно оновити його до версії чотири нуль та увійти в обліковий запис. Далі в переліку документів обрати опцію «Сертифікат на навчання». У разі згоди потрібно підтвердити отримання з накладанням дії підпису, щоб таким чином активувати грант.
Активувати сертифікат необхідно до п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Кошти перераховуватимуть автоматично на рахунок спецфонду закладу вищої освіти, де навчається студент.
Перший платіж, а саме п'ятдесят відсотків щорічного грантового платежу, буде перераховано до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Другий платіж, тобто наступні п'ятдесят відсотків, буде перераховано до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Після перерахування коштів здобувачам в мобільному застосунку «Дія» буде надіслано повідомлення.
В особисті кабінети здобувачів освіти, які цьогоріч склали ен ем те, щонайменше з двох предметів, вище ста п'ятдесяти чи ста сімдесяти балів, уже надіслали повідомлення про можливість отримання державного гранту на навчання.